Розглядається дисциплінарна справа, яка порушена за скаргою судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду стосовно адвоката Криворучко Лариси Сергіївни. Лариса Сергіївна, в роботі палати приймає участь голова Ради адвокатів Полтавської області Сукіс Володимир Францисович. Я, як голова дисциплінарної палати і виконуючий обов'язки голови КДК Ганжак Ігор Вікторович, секретар палати, член палати адвокат Рахманов Володимир Іванович, член палати адвокат Клименко Олександр Юрійович і член палати Карнарук Анатолій Васильович. Адвокат Єлісавецький Андрій Андрійович на сьогоднішньому засіданні палати не присутній з поважних причин, перебуває на лікарняному, а також член палати Буглак Валентина Вікторівна також відсутня за поважних причин. Я вам у відповідності до частини 2 статті 40 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність роз'яснюю вам ваші права. Ви маєте право давати пояснення, ставити питання учасникам провадження, висловлювати свою думку, подавати докази на підтвердження своїх доводів, заявляти клопотання і відводи, користуватися правничою допомогою адвоката. Скажіть, будь ласка, вам зрозумілі ваші права?
Так, зрозумілі.
Скажіть, будь ласка, перед початком розгляду справи є у вас заяви, клопотання? Вибачте, я ще забув сказати вам про те, що ви маєте право на правничу допомогу і маєте право заявити відвід будь-кому з членів палати або палаті в цілому.
Набери, чтоб подключился. И телефон, чтоб не выпускал из рук. Вибачаюсь. Шановний колега, шановні колеги, з всією повагою до кожного, звертаю вашу увагу, що відповідно до вимог закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, а саме в контексті частини повноважень, строку дії повноважень органів адвокатського самоврядування 5 років, та заборона перебувати на посадах понад 2 строки поспіль. Враховуючи, що це є дійсно вимога закону, ви абсолютно правильно сказали. Строк дії повноважень у осіб, які обіймають посади в органі адвокатського самоврядування, а саме в ДП КДК Полтавської області, як я розумію, закінчився відповідно до виборного принципу, який знову ж таки передбачений Конституцією України та законами України. Відтак, в розумінні закона повноважень здійснювати будь-які скарги, розгляд скарг, приймати будь-які рішення поза межами п'ятирічного строку, на який вас обрали адвокати вашого регіону, а також не на виборному принципі згідно з результатами конференції адвокатів вашого регіону. Це заборонено законом. Аналогічне викладено в січні, 30 січня 2025 року в парламентському висновку дослідницької служби Верховної Ради України, де зроблено висновок, що згідно повноважень рішення Ради адвокатів України номер 69 та інші про роз'яснення, не рішення по суті, а роз'яснення в період коронавірусу про конституційний і континуїтет, відповідно суперечить вимогам Конституції, законів України в контексті частині порушення принципу виборності посад, строків діяльності на даних посадах, ну і відповідно, знову ж таки, з повагою до кожного з вас, от просто з повагою до кожного, без будь-яких особистих претензій, але згідно закону у вас і у членів ДП КДК Полтавської області, не тільки в вашому регіоні, а в принципі в Україні, закінчились повноваження по закону. Відповідні звернення зроблені у відповідні міжнародні інституції ПАРЕ, готується на CCBE, це Council of Bars and Law Association of Europe, де НАУ є членом, яке розташовується, якщо мені не зраджує пам'ять, в Брюсселі, в Бельгії. Скоро туди планую поїхати особисто щодо даного, в тому числі, питання. І, відповідно, по закону у вас немає повноважень. Повторюю, з повагою абсолютно до кожного, але дія закону є дія закону. Вимога закону є вимога закону. Строки, принципи визначені законом. Орган адвокатського самоврядування своїми рішеннями не може розширювати закон, не може змінювати процесуальний порядок, передбачений законом, не може змінювати строки, які встановлені граничні в законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Це є абсолютно незаконно. В численних рішеннях Конституційного суду України чітко вбачається,
Лариса Сергіївна, вибачте, це ви зараз, це клопотання у вас, чи про що ви кажете зараз? Чи про відвід?
да. Так, це в розумінні, ви мені роз'яснили частину 2 статті 40 Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, я так розумію, і запитали, чи в мене є заяви клопотання, що я маю право заявляти відводи. От, тому будь-який відвід, якщо він заявляється, я вважаю, що він повинен бути мотивований, обґрунтований, з посиланням.
Так. Це, я вибачаю, це заява про відвід ваша, так?
Так, ну і це буде в кінці вже.
Зараз ви, да.
От.
Зрозумів, зрозумів.
Тому, да, відповідно до вимог закону, Відповідно, вибачаюсь, до рішень закону, це вже зрозуміло, відповідно до рішень Конституційного суду України, які є безумовно підлягають виконання на всій території абсолютно України, чітко зазначено, що якщо підзаконний нормативний правовий акт суперечить вимогам закону або конституціям, вимогам Конституції України, знову ж таки, зверніть увагу, вимогам Конституції України, він не застосовується. Навіть закон не застосовується, якщо він десь суперечить і не відповідає Конституції України. Відтак, рішення РАУ в цій частині, ну, там, ВКДК щодо перенаправлення, вони не відповідають щодо перенаправлення 33 статті Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, відтак вони застосовуватися не можуть, оскільки у адвоката моє робоче місце є поки місто Київ. Відтак я обліковуюся в Раді адвокатів міста Києва. Відтак єдиний орган, який повинен розглядати будь-які дисциплінарні провадження щодо мене, це є КДК міста Києва. В установлений законом строк, порядок, конференцію адвокатів регіону ми обрали собі склад Ради адвокатів міста Києва та, відповідно, склад КДК міста Києва. Потім, там, через декілька місяців рішенням Ради адвокатів України розпущено і Раду адвокатів міста Києва, і КДК міста Києва, але згідно закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, повноважень у РАУ здійснювати розпуск іншої юридичної особи, яким є РАМК, ну, Рада адвокатів міста Києва та КДК міста Києва, повноважень таких немає. Протоколи адвокатів на виборчих основах, згідно конференції адвокатів, є чинними, про що нещодавно в липні 24-го року зробив висновок 6-й апеляційний адміністративний суд, тому що окремі адвокати, в тому числі по моїм матеріалам, і Петро Рябенко, це вибраний голова Ради адвокатів міста Києва, судиться з, відповідно, в інтересах адвокатів міста Києва, судиться з РАУ для визнання незаконним, нечинним такого рішення Ради адвокатів України відносно КДК міста Києва і відносно Ради адвокатів міста Києва. І постановою 6-го апеляційного суду, апеляційного, да, адміністративного суду, вона перебуває у вільному доступі в ЄДРСР, чітко зазначив суддя, троє суддів колегія, що, шановні, про що ви судитесь, якщо ваші протоколи виборчі є діючі і не скасовані?
Де, що саме ви судитесь? У вас абсолютно все є чинно. Так, відбувся дійсно такий, знаєте, захват рейдерський, але в будь-якому разі законну процедуру це не змінить. Якщо суд апеляційної адміністративної інстанції сказав вже, що протоколи виборчі КДК міста Києва, Рада адвокатів міста Києва є діючі, відтак щодо саме адвокатів міста Києва, ну, зокрема, я зараз про себе, може розглядати виключно КДК міста Києва. Я звертаю вашу увагу, в матеріалах дисциплінарної справи перебувають перенаправлення з КДК міста Києва, але, шановні члени ДП КДК Полтавської області та голову, зверніть увагу на підпис, хто переслав на ВКДК, яка потім до вас переслала, хто підписав цей документ. По закону передбачена посада голови КДК міста Києва, голови КДК Полтавської області, голови, а не директора, керівника, ТВО керівника юридичної особи. Відтак, ну, такий навіть лист щодо перенаправлення не є незаконним. Перенаправлення можливе теоретично, якщо дійсно КДК не сформована, а в Києві вона сформована. Те, що відбуваються незаконні дії, це окремо. Тривають кримінальні провадження в Подільському РОВД міста Києва, в Шевченківському РОВД міста Києва, де окремі адвокати є потерпілими особами, саме адвокати міста Києва щодо цієї ситуації, тому що адвокати міста Києва не будуть терпіти порушення відносно них закону.
Лариса Сергіївна, я вибачаюсь, Лариса Сергіївна, я вибачаюсь.
Так от.
Давайте з приводу підстав для відводу членам ДП КДК Полтавської області. Давайте. Бо те, що ви кажете, воно не стосується зараз до цієї справи.
Ні, я не Ігор Вікторович, я з вами не згідна, тому що для того, щоб розглядати і приймати будь-які рішення, у вас повинні бути повноваження для цього.
Будь ласка, будь ласка.
Не будь-які, а саме законні повноваження на підставі 33 статті Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Я зрозумів перше. Відсутність повноважень. Перше, відсутність повноважень.
Далі. Відсутність повноважень по закону. У вас закінчились строки дії повноважень, відповідно п'ятирічних, на які вас вибрала конференція адвокатів Полтавської області і надали вам повноваження. Вам повноваження не має надавати РАУ, повноважень в РАУ надавати такі повноваження і порушувати принцип виборності, ключовий конституційну гарантію, права немає. Відтак строки повноважень у вас закінчились. І відтак, відповідно, я думаю, що ми в додатках Я думаю, що ми в додатках надіслали відповідь офіційно і Національної асоціації адвокатів України щодо строків повноважень. Ми надіслали, скоріш за все, і відповіді на антикорупційний фронт Лариси Криворучко на організацію щодо КДК Полтавської області, виборчі протоколи, ну або строки ми вказували, скоріш за все. От, але в будь-якому разі вони у вас перебувають в доступі, тому що згідно даних протоколів, де вказаний строк, відповідно, вас вибрано. Відтак, враховуючи вище викладеного, ви не набули отої дієздатності, про яку каже нам Цивільний кодекс. Чому Цивільний кодекс? Тому що основою законодавства в Україні, згідно вимог Конституції України, є саме цивільне законодавство. Тому в даному контексті два пункти. Знову ж таки, колеги, з повагою до кожного з вас, але ну, закон є закон. І я не буду просити його виконати. Я буду вимагати, вимагаю, вимагатиму і вимагаю виконати закон. Я не повинна просити. Закон на то і є закон для того, щоб соблюдати законний порядок, строки, які передбачені, а не для того, щоб громадська організація професійна НАУ змінювала порядок, передбачений законом. Це ж неправильно, це незаконно. Звертаю увагу шановних колег на рішення Вінницького окружного адміністративного суду щодо рішень Ради адвокатів України, які численні вже виносяться нечинними, звертаю увагу, не нескасованими, а нечинними з моменту винесення. І написано, рішення набрало законної сили. Не дивлячись на те, що окремі рішення Ради адвокатів України формально є чинними, їх можна не застосовувати, тому що вони прямо суперечать Конституції України та Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Окремі рішення РАУ теж щодо там оплати там, за скарги теж визнані нечинними, причому численні, які вже пройшли навіть Верховний суд. Тому в даній ситуації відбувається аналогічна ситуація, причому по двом грубим пунктам. Окремі КДК по регіонам розпустилися, от, вони не приймають будь-яких рішень, тому що вони підтримують цю позицію, ну, тому що це є законна позиція. В законі чітко чорним по білому написано. Тобто ми можемо бути погані, хороші, але нас об'єднує закон і його вимоги. Знову ж таки, звертаю увагу, вимоги. От. Тому в даній ситуації вбачається відсутність законних повноважень на розгляд такої скарги. Звертаю увагу, що по двом громадянам України які незаконно і манульовано, ну, припинено свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності в Україні неповноважними КДК з порушеннями, відкрито дві справи вже в ЄСПЛ. От, наступні в даних справах, безумовно, є і парламентський висновок дослідницької служби Верховної Ради, який ми долучали, і інші і рішення РАУ ще номер 69, на якій всі КДК, там остаток тих КДК, які ще ну, намагаються функціонувати в порушення закону. Це повністю все є, і вже суди, є Європейський суд з прав людини, по одній справі, там одна в процедурі перевірки, але вже присвоєний номер, а по іншій вже відкрито провадження, причому в сокращеному режимі. От. Тому ці всі документи є, тому що я надаю ці документи, і, відповідно, вважаю, така позиція є законною, і ЄСПЛ попередньо, коли перевірив, сказав так, попередньо ми знайшли порушення, ми відкриваємо провадження проти України. От. Тому в даній ситуації в опонування можу додати, що в опонування навіть сама собі, що є окремі рішення Верховного суду, Касаційного адміністративного суду, які кажуть, що ми не будемо застосовувати закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, Конституцію, ми будемо застосовувати підзаконні нормативно-правові акти адвокатури України, тому що згідно з рішеннями Верховного суду акти органів адвокатського самоврядування, рішення РАУ, зокрема, містять ознаки нормативно-правових актів, ну а відповідно особи визнані такими, що це було в контексті декларування НАЗК. От, тому, безумовно, зараз окремі перебувають в Конституційному суді України. Я, як доктор юридичних наук та професор, надавала висновок правовий до Конституційного суду України, і, до речі, не тільки я, окремі провідні наукові установи України. І я чула, що вони плюс-мінус по одним правовим позиціям. Відтак, я звертаю просто вашу увагу на це все. Тобто до того, що те, що я кажу, це не якісь, знаєте, там фантазії. Це є документи письмові провідних установ наукових. Безумовно, я маю найвищий науковий ступень в Україні, це зрозуміло, тому що я є науковцем, пишу книги там, до сотні вже наукових і статей фахових і публікую за кордоном, розроблюю концепції, і по моїм концепціям працюють окремі міністерства. От, Документи в мене є. От. Але в будь-якому разі, те, що я зараз кажу, ну, ми всі розуміємо щодо узурпації влади, ми всі чітко розуміємо щодо незаконності повноважень. Знову ж таки, виборний принцип, конституційний принцип. Конференція адвокатів може тільки надавати вам повноваження. Якщо строки закінчилися.
Лариса Сергіївна, ми зрозуміли, будь ласка, не повторюйтесь.
Так от, для аналогу хочу звернути увагу, коли у судді п'ятирічки закінчується строк 5 років, чи має право суддя виносити судове рішення?
Ми зрозуміли.
Так, але це незаконно. Тому, коли у ВРП закінчується строк повноважень, члени ВРП чи ВККС, ВККСУ виносять рішення?
Можна запитання?
Ну, звісно ж, ні. Це зрозуміло. Тому чимось відрізняється КДК, я можу сказати, шановні колеги, ні.
Адвокат порівнює судову владу і громадське об'єднання.
Я можу вам сказати, що ні. КДК нічим не відрізняється ні від Вищої ради правосуддя, ні від КДКП, ні від Вищої кваліфкомісії суддів України, ні щодо РСУ Ради суддів України, яка діє теж на строк повноважень. І замітьте, ВРП самі собі не виписують там рішення ВРП про продовження повноважень, тому що це незаконно, їх засміється країна. КДКП, це по прокурорам кваліфкомісія, ні.
Лариса Сергіївна, будь ласка, ми зрозуміли вашу позицію правову.
От. Тому в даній ситуації, шановні колеги, з повною повагою до кожного, відповідно, ви не маєте повноважень по мені слухати і, відповідно, з повагою до кожного, але я заявляю, я вважаю вмотивований і обґрунтований відвід, який ґрунтується саме на вимогах Конституції України, Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, і я прошу застосувати норми прямої дії та закону в даній ситуації, рішення Конституційного суду України по даному аспекту застосування, по правовій природі застосування і, відповідно, відвестися. Дякую, шановні колеги.
Дякую. Колеги, чи будуть питання з приводу заявленого відводу членам дисциплінарної палати?
Ні.
Нема? Добре. Лариса Сергіївна, у мене до вас питання. Окремого процесуального документу з цього приводу ви не складали, так?
Шановні колеги, я чесно, воно в мене все в голові, я самостійно пишу ці документи, тому ви мене можете навіть серед ночі розбудити, я вам 4 години лекції щодо цього прочитаю з посиланням на пункти, частини, норми і це, що я кажу, це просто завжди з голови зазвичай. Ну, якщо вам потрібно, я можу це викласти письмово десь, ну, до однієї доби мені потребує часу. Потребується.
Да, якби питання йдеться про заяву про відвід, тобто мається на увазі процесуальний документ.
Я розумію, про що ви кажете.
З приводу цього я вас і питаю.
Угу.
Добре. Тоді, якщо ви не заперечуєте, ми зараз це питання поставимо на паузу, оскільки ви направите нам відповідну заяву про відвід. Так?
Ми можемо вирішити наступну дату засідання, погодити.
Так. Да.
От, тому що в мене, якщо чесно, у мене дуже щільний графік.
Да.
І, до речі, сьогодні в 15-й годині буде Рівенський окружний адміністративний суд виносити рішення по незаконному рішенню черговому КДК Рівненської області. Попередньо вже суди скасували, визнали незаконні, готуються компенсації щодо КДК. Закарпаття, Донецьк, вірніше, 3 Рівно, 3 Закарпаття, Донецьк, ну і відповідно інше. Щоб ви розуміли, мене слухають майже Чернігів, Полтава. Ну, я думаю, що вам заходять теж документи, да, і вам не
Я вибачаюсь, у мене вже справи ще багато. Ну, навіщо нам
Добре.
потрібно.
це?
Добре.
Але станом на зараз, шановні колеги, всі суди щодо суті, по суті, щодо кожної скарги є, я виграла.
Да.
Це дійсно велика кількість десятків, просто десятків проваджень, але в будь-якому разі.
Лариса Сергіївна, дякую. Дякую вам велике. Дякую.
Да.
Я хочу вам ще якби повідомити про те, що до КДК Полтавської області надійшло клопотання судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду, значить, в якому вона зазначає про додаткові, як вона вважає, факти, які мають ознаки дисциплінарного порушення, посилається на певні публікації, до речі, в мережі інтернет, а також вона прохає долучити до матеріалів дисциплінарної справи певну кількість наданих нею паперів, документів.
Угу.
<clears throat> Я хочу вас питати, ви не отримували від скаржниці копію цих документів?
Ні, шановні колеги, не отримувала, але прошу, щоб ви мені їх направили для того, щоб я ознайомилася і сформувала письмову позицію. Але я можу сказати з впевненістю, що я особисто нічого не публікувала. Я завжди несу відповідальність за те, що я публікую. Я не боюсь абсолютно нікого, от просто нікого в нашій країні і не тільки. Але якщо я кажу, що я не публікувала, <laughs> значить я не публікувала. Я виясню цю ситуацію, безумовно, після того, як ви надішлете. От,
Я вам надішлю, ми вам надішлемо ці матеріали.
да.
Домовляємося з вами про таке, що ми надсилаємо вам матеріали, по-перше.
Угу.
По-друге, ми чекаємо від вас процесуального документу з приводу заявленого нам відводу.
Угу.
Так, я як розумів, ви маєте його нам надати до наступного засідання, так, дисциплінарної палати КДК Полтавської області.
Так, так.
Так, і третє питання. Чи не заперечуєте ви з огляду на це на відкладення розгляду справи до наступного засідання дисциплінарної палати, яке має, ми так розраховуємо, бути в першій декаді червня цього року?
В першій декаді червня я не заперечую, але прошу врахувати, що в мене окремі дні, зараз не пам'ятаю, є дні відпустки. В мене дуже, чесно, щільний графік, я дуже, ну, чесно, я трохи устала, тому що сплю по 3-4 години. Мені потрібно десь тиждень відпустки. Головне, щоб не співпало. От, і відповідно, якщо ми, наприклад, на кінець червня назначимо, я думаю, що воно не співпаде, або на початок липня, тому що в мене вже погоджені там судові засідання з судами. От, то точно буде, тому що воно погоджене.
Я чому пропоную першу декаду, тому що, ви ж розумієте, сроки розгляду. Ми не можемо так довго розглядати, там законом вже ж терміни певні визначені.
Ну, але ж я маю право, якщо що, на відпустку, це ж є конституційна моя гарантія.
Так, і ми, якщо цей день припаде, ми маємо вжити певних за вашою заявою, да, нема проблем.
От. Да. Угу.
Добре, дякую. Не заперечуєте проти відкладення?
Ні, шановні колеги, не заперечую щодо відкладення.
Дякую. Тоді дякую вам за участь, дякую всім членам палати. З вами ми зараз закінчимо і переходимо до наступних питань порядку денного.
Добре, дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.